Привіт, привіт! Вас вітає Хата на ходу. Підписуйся на наш канал, щоб бачити, як ми їздимо, сміємося, мандруємо. Іноді ламаємось посеред дороги. Поїхали з нами, буде цікаво. Привіт, привіт! Всім доброго раночку. Вітаю на своєму каналі про життя і подорожі в кампері. Зараз, як ви зрозуміло, літо, і ми вдома ремонтуємо нашого камперка і готуємо до наступного виїзду. Зараз хочу вам показати і розповісти, що ми змінюємо і що хочемо зробити ще. Ну, тут лежить наша основна мандрівниця, так, Чичандро? Чичандро. Пані Чичандро, ви готові до виїзду вже чи ще не дуже? <coughs> Поки ми ще є, то ні. Так. Кажи добрий ранок всім. І добрий ранок, Буся. Коротше, треба вже брати такі коцики. З собою брати пледики. Тут лампи ладуються. Заряджаються від сонечка, повісим десь. Там роза моя любима. Ну і що ми тут робимо? Короче. Упс. Себастьян витворяє. Тут бак поміняли на воду. Більший такий замовили, бо той у нас згорів, якщо ви дивилися відео предыдущі. Тут щось хімічне, не знаю, що робить, такі полочки. Там купили насос новий. В Іспанії як були, з Німеччини його привезли. Там щось робить. Теж не знаю, що. Тут у нас заховав воду, що гріє газу. От газу така штука. Там газ, бутля газу знаходиться, яка йде до готування їжі, до води, щоб нагріти, покупатися. Холодильник так само того газу. Ну і то все. І тут перероблю собі. А ще електрику буде теж роблять. Електрику з сусідом-електриком. Ну і так то виглядає. Готуємо потроху нашого кемперку. А там висить шокер і газовий балончик маленький такий. На всякий випадок. І де то виглядає? В процесі все.
Там мій невеличкий городик, бурячок, огірочки, фасолька, трохи помідорів. Тут наш камперик стоїть. В ньому трошки хаос. Ну, не трошки, а великий хаос. Але ще маємо трохи часу до виїзду, то будемо робити потім. Крани змінюємо. Будуть у нас нові крани.
W łazience już jest.
Тут уже поміняли.
To dzisiaj przyjdzie przesyłka taka, żeby zmienić ten kran w kuchni.
А сьогодні прийде посилка, то ми змінимо. Тут такі наші фотографії з наших виїздів. Тут буде такий краник. То так. Так, сказав, що зробив кран до нашої кухні. Вау! Ну, ви бачите, який. Ще води треба, ну, але можна так. Ну, так трохи щось. Така машина перед нами їде польського виробництва. Як ти кажеш, Малю?
Fiat 126P. Maluch.
Fiat 125P А6.
6. No masz napisane maluch na górze, widzisz, ale to on sam sobie napisze. Masz 126P. EL to znaczy elegant.
Всім привіт. От я покажу вам ці африканського базару домашнього. Тут такі маємо ціни, ціни, ціни. Всякі штуки, дрюки, гриби,
Proszę panią, jakie to malinowe, tak?
морквечки.
Ale my kurde, no tego różowego na wodzie, bez niczego, wiesz, bez smaku, my się ja tak jadłem.
Тут курочка лежить.
Tak, nic ci to nie pomoże. Na pewno? Na pewno, ja ci po głosie rozpoznam.
3 злотих один качан кукурудзи. Малинки. Цвіточки. Яка краса. Ну і так це Хеллоуін. Як колись у нас, так пам'ятаю, було. То зараз немає. Ну і так яйця домашні, злотий 10. Маленькі, dziękuję. 8 злотих. Ага. Ну і так це виглядає. Привіт-привіт. Поїхали ми до Хелму купити такі речі, які треба для електрики. Себастьян там змінює електрику і потрібно купити кое-що, то таке, то таке, і там ще щось. Не знаю, що. Не розбираюсь я в тому. Як прийдемо, то я вам покажу потом, що ми там напридумували. Так що побачите. Така юбчинка з блістяшками такими. Короче. Ну, що, показую. Готуємося на осінь. І то коштує 99,99. Так ми в Карфурі собі зайшли риби купити. Такої на бутербродики. Масло ще треба взяти, коті це щось пожерти.
Jeden pakiet, czy to na razie nie?
Ні, то пізніше, як буде акція. Може, якогось такого карфуровського. Амчу-амчу. Бо вона така вибредна у нас. То хоче, то не хоче, бо злотому 65. Такі очки я візьму.
Щоб смак розбавити. Не знаю, може попереду. По віно, по пиво. Може, пиво взяти на вечір, не знаю ще. Алкоголізований відділ. В Україні вже не знаю, по чому там ціни на алкоголь. Давно не була, буду десь в листопаді. Плануємо через Україну їхати. Пора вже до родителей. Не пастеризоване, закрите. Роми, джини. Ні, джина немає. Віскі. Такі тут ціни.
Pora, tak?
Хлібчики забачу, смакота.
Tak. Pora chyba.
Всякі ковбаски. Який вибір великий. Все, що душа бажає. Тут курочка, курчачки. Це не такі. В Бедронці дешевше. Свиняка. І говядинка. Ого, 64 злотих. 58.
To nic, ale weź co tam.
А тут маємо рибу свіженьку. Лещики 23 злотих кілограм. Чого?
To są tanio.
Тут попаковані рибки.
Kieszonki z łososia bez niczego. To taki jeden, ile to
Ну, тут що-то українське.
Coś większego czy mniejszego?
Ten łosoś nie wygląda dobrze.
Не побачу. Стейки всякі з говядини.
Зайчики, кролики, качечки. Можна на грилю. Без це не тут. Таке ще щось без ГМО. Тут у нас риба така стара, не будемо її брати. Селедки. Суші недобрі. Вообще недобрі суші. Арбуз. Ну і всяке таке арбузик. Кавун по 2,99 за кілограм.
Teraz łatwo zrealizujesz je wszystkie także w kasach samoobsługowych.
Картопля по 1,99 кілограм.
Płacenia za zakupy postępuj zgodnie z komunikatami. Zapraszamy do kas samoobsługowych. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Цибуля 3,99. Іду.
Misja oszczędzić z kartą seniora.
Morsz.
А то морщик, то у нас мінтай, мабуть. Ні, не мінтай.
Nie.
Боже, я не пам'ятаю.
Ale nie mintaj na pewno.
Такі морожені риби. Креветоси. А, ті крабові палички. Це а візьми мені того, що ті шпротки там грам 200.
No ale Lila, gdzie są te szprotki?
А тут.
Czego ty sobie nie weźmiesz?
Ну, шпротки.
Światło.
Ну, стань ти тут. Видно?
Za blisko.
Там можна не обходити, там іди сюди.
Dobra, ja już zmniejszyłem, idź.
Так що купила? Пару таких пачок котіце, такий сирочок. Золотістий 6,20. Такий трошки з плесенью. Шпротики такі копчені. То 246 грам, 5,88. Ще морщук. Морожений. Як в Україні та риба називається? Хтось знає чи ні? І були в... Купила ще на телефон собі таку. В Росмані були фарбу для волос. Потім була таке Продавали такі крем якийсь для обличчя. Так, 33 злотих, а так щось по 16. Потім така серум. Теж для обличчя, теж Біленда, то фірма. Теж щось там 30 чим-то злотих, а так 16 акція. Такий крем для стоп. Ну і для зубів такі, коротше, штуки. І то вийшло 72 злотих. А це на телефон то окремо, то 30 злотих. Ну і час обіду в нас. Печінка така свиняча з цибулькою і картошка. Не гарно виглядає, то рибка завтра буде. А це огірочки з городу, зроблю салатку таку польську мізерію з тим цибулею і йогуртом, і огірочком. Ну, виглядає мій обід. Печіночка смажена з картошечкою і салатиком. Всім смачного!